Вітаю вас, мої маленькі друзі! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. Але зовсім скоро настане тепло і природа прокинеться від зимового сну, і все навкруги зазеленіє. Сонечко буде яскраво світити і прогрівати землю, з'явиться перша травичка і перші квіти. І вони дуже-дуже красиві. Але зараз, поки ще холодно, ми не можемо ними милуватися. Але подумайте, малята, де ми можемо побачити квіти, навіть вдома? Так, на підвіконні. А зараз послухайте вірш від дівчинки, яка дуже любить доглядати за своїми квітами. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Подивіться, малята, які бувають красиві кімнатні квіти. А зараз, малята, пропоную вашим оченяткам погратися. Уважно слідкуйте за квіткою та не загубіть її. Ви були уважні, молодці. А зараз, малята, ми з вами розкажемо про рослину, яка росте у горщику, за допомогою картинок-підказочок. Ось такі підказки, малята. Де росте рослина? Який у неї горщик? Якої форми та кольору в неї листочки? Чи є квіточки у цієї рослини? Які квіти за розміром, великі чи малі? І чим подобається мені ця рослина? Або я її люблю. Ось як я розкажу про цю рослину. Вона росте у горщику. Горщик у неї сірого кольору. Форма листочків кругла. І вони зелені. Квіточки у цієї рослини є. Вони за розміром невеликі. Подобається мені ця рослина, тому що вона дуже гарна. А зараз поставте відео на паузу та розкажіть про свою рослину за картинками-підказками.
А тепер, діти, подивіться уважно на квіти, які у горщиках, та скажіть, що в них однакове, а що різне. Ви були уважні, молодці. Ну що ж, малята, сподіваюся, що ви запам'ятали, що рослини, які ростуть у нас в кімнаті, називаються кімнатними. А щоб вони нас радували своєю красою, за ними треба доглядати, поливати, протирати листочки від пилу, підпушувати землю в горщиках, і тоді ваші кімнатні квіти будуть просто чудовими.